В небі над Україною побачили дивний знак, який трохи спантеличив очевидців. З'явилися незвичні об'єкти, які закрили небо і налякали людей. А кадри цього заполонили мережу. Дещо незвичайно засвітилось в повітрі, сталося дивоглядне явище. В цей час в Одесі розпочався масовий мор риби, який налякав містян, а в Україну знову повертається аномальна спека. Про все це далі у випуску. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. До землі наближається метеорний потік Гамма-Драконіди. Прямо в небі над Україною можна спостерігати унікальне астрономічне явище – зоропад Гамма-Драконіди. Експерти Universe Space Tech зазначають, що найяскравіші зірки видно на північно-західному напрямку. Метеорний дощ, політ метеорів, або, як їх називають в народі, зірок, що падають, можна побачити цими днями. Метеори летітимуть із сузір'я Дракона, що знаходиться над Великим Ковшем. Цей зорепад не надто потужний, але кілька яскравих зір побачити можна. Прогнозована інтенсивність дощу – 5 метеорів на годину. Зазначимо, що липневі гамма-драконіди – невеликий метеорний потік з невідомим батьківським тілом. Жодної додаткової активності з 2017 року він не виявляв. Останній сплеск активності був зафіксований в 2016 році – 30-40 метеорів на годину. Однак цими днями українці спостерігають яскраві явища в небі. Астрологи також наголошують, що літо 24-го року буде дуже вдалим для спостереження за персеїдами. Крім того, можна побачити інші метеоритні дощі, які створять цілу симфонію потоку зірок, що яскраво спалахують. За словами науковців, в другій половині року над землею спостерігається більша метеоритна активність. І з'являється ймовірність побачити вдвічі більше метеорів на годину в передсвітанкові години порівняно з вечірніми. Це пов'язано з тим, що в години перед північчю ми перебуваємо на задньому боці Землі через наш орбітальний рух в космосі. Саме у цей період активні не менш 6 метеорних потоків. Тим часом на Одещині відбуваються інші природні явища, менш приємні та захопливі. Експерти б'ють на сполох та говорять про екологічну катастрофу. Там зафіксовано мор риби, короп, бичок, білий, амур, товстолоб та піленгас. За попередньою інформацією, причиною масового мору риби є нестача кисню в воді через спеку. Для з'ясування точних причин загибелі пеленгасу інспектори відібрали проби води з лиману для дослідження. Найгірша ж ситуація в Хаджибеївському лимані. Мешканці облцентру та передмістя скаржаться на різкий неприємний запах через це. Телеграм-канал «Одеса Інфо» поділився відео, на якому видно велику кількість риби на береговій лінії. Одна із причин смороду, оскільки в лимані є поховання дусту, коли спекотно, завжди такий сморід, просто зараз сильніше, розповіли автори спільноти. Ця проблема щорічна, однак температура цього літа рекордно висока і неприємний запах відчувається дедалі більше. Одеський рибоохоронний патруль також повідомляв, що інспектори зафіксували замор риби на Хаджибейському лимані в районі села Наті, дамба об'їзної дороги. Також схожа ситуація в водоймах Кривого Рогу. У водному каналі, що у Покровському районі Кривого Рогу, сотні мертвих риб, а вода покрита плівкою невідомого походження. Відомо, що раніше цей канал використовували для зрошення полів та городів неподалік від нього, але сьогодні рівень води в каналі значно нижчий. Канал проходить через вулицю неподалік від одного із заводів. Крім того, на Україну насувається потужний антициклон Густав. Згідно з інформацією метеоролога і синоптика Наталки Діденко, відчутне зниження температури повітря очікується в більшості регіонів вже найближчим часом. Ну а також в Українському гідрометеорологічному центрі громадян попереджають і про надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Уточнюється, що він зберігатиметься впродовж найближчих днів практично в усіх регіонах. Більше того, Україну накриває цими днями ще й сильними магнітними бурями. Магнітна буря, що вирує на землі вже кілька днів, посилюється. Днями геомагнітні спалахи стануть ще сильнішими. І про це повідомляє метеоагент. За даними супутникових систем NOAA, ТЕСІС та міжнародних метеорологічних лабораторій, магнітна буря середньої інтенсивності з К-індексом 4 охопила землю ще минулого тижня. Днями вона буде на рівні середньої інтенсивності, однак вже згодом буря посилиться та досягне К-індексу 5, що відповідає магнітній бурі червоного рівня. За прогнозами, ця буря буде короткою і незабаром ситуація почне покращуватись. Магнітні бурі класифікуються за потужністю К-індексом та іншими параметрами. Чим вище К-індекс, тим сильніша буря. Магнітні бурі червоного рівня можуть спричинити серйозні наслідки, такі як збої в роботі супутників GPRS, радіозв'язку, а також погіршення самопочуття у людей. Зазначимо, що магнітні бурі є природними явищами, пов'язаними з сонячною активністю, і хоча вони рідко становлять серйозну небезпеку, важливо розуміти їхній вплив. Магнітні бурі не становлять серйозної загрози здоров'ю більшості людей. Однак деякі дослідження вказують, що під час сильних магнітних буревіїв можуть виникати легкі розлади, такі як головні болі, запаморочення, безсоння або погіршення самопочуття у метеочутливих людей. Людям із серйозними хронічними захворюваннями варто проконсультуватися з лікарем про додаткові запобіжні заходи під час сильних магнітних буревіїв. Зазначимо, що найсильнішою вважають геомагнітну бурю 1859 року, що відома як Карінгтонська подія. Вона мала найвищі індекси KP9, G5 і вивела із ладу більшість магнітних приладів і телеграфні системи. Буря, яку в травні зафіксували на Вернадському, теж мала індекс KP9 G5. Під час цієї потужної бурі був відзначений збій В роботі супутників Старлінка також можна було спостерігати полярні сяйва, висипання заряджених частинок на широтах, де зазвичай цих сяйв не спостерігається. Ввечері в багатьох регіонах України помітили північне сяйво, небо стало насичено рожевим. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Дякуємо, що вивчаєте всі новини разом із нашою командою. Побачимося у свіжих випусках. Слава Україні!